Пошана до відваги. В Івано-Франківську відзначили День Гідності та Свободи. Небайдужі зібрались у меморіальному сквері, щоб вшанувати усіх борців за незалежність. Пам'ятну панахиду провели на могилі Героя Небесної Сотні Романа Гурика, який у свої дев'ятнадцять років ціною власного життя відстоював майбутнє своєї країни.
Це, направду, це дуже важливо пам'ятати і е, потрібно мати розуміння того, за що вони йшли. Ну, не тільки Небесна Сотня, так, а за що взагалі вийшли люди на Майдан. І як ми бачимо, як, як би це не виглядало сумно, але до сьогоднішнього дня ці події не можуть е, завершитися і ще не зрозуміло, коли вони завершаться. Але Майдан, знаєте, як кажуть, почалася війна, потім почалася повномасштабна війна. Для мене війна почалася якраз, напевно, сьогодні. Тому що е, це оцей супротив людей проти, ну, злочинних дій влади.
Під час заходу вручили двадцять одну відзнаку імені Романа Гурика «Зміни світ на краще». Їх отримали науковці-активісти, які досягли значних результатів у своїх галузях. Серед них Ірина Матіяш-Недюк. Жінка викладає англійську для студентів. Каже, знання мов важливе, адже воно допомагає популяризувати нашу науку та культуру за кордоном.
Одним із напрямків моєї діяльності є робота зі студентами. Оскільки я весь час працюю з першокурсниками, я їм постійно наголошую на тому, що ми не лише вивчаємо англійську, і ми її вивчаємо не для того, щоб популяризувати англійську культуру. Я вважаю, що ми вивчаємо англійську для того, щоб популяризувати наше українське за кордоном. Напевне, це стало ключовим моментом у відборі мене на цю нагороду, а також другим напрямком моєї діяльності є наукові проекти, і ми з командою намагаємося вдруге впровадити курс англійської для працівників оборонної сфери, для того, щоб вони і краще проходили навчання за кордоном, і в майбутньому, після нашої перемоги, змогли поділитися нашими результатами і здобутками за кордоном.
Важливо нагадувати суспільству про тих, хто до останнього стояв за свої цінності, каже міський голова Руслан Марцінків.
Стараємося нагороджувати, стараємося допомагати і двічі на рік вручаємо цю премію. Це в листопаді і також в річницю загибелі Романа Гурика двадцятого лютого. Тому двічі на рік йде нагородження такими відповідними нагородами. Таким чином ми хочемо продовжити ту ідею Романа Гурика в тому, що людина повинна бути розвинутою, людина повинна бути, мати здобутки як в громадському житті, так і в науковому житті, але в першу чергу повинна бути патріотом.
До слова, відзнаку імені Героя Небесної Сотні Романа Гурика запровадили у лютому дві тисячі двадцять другого року. Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал чотириста два.
Історія боротьби України за свободу. У Франківську для молоді презентували документальну стрічку «Гартовані люттю». Фільм розповідає про шлях України крізь революцію, війну та боротьбу за свободу.
Майбутнє цієї країни починається з виховання. І цей фільм, напевне, показує ті реалії, з якими ми сьогодні зустрілись, і А для нашої молоді крайне важливо розуміти ті події, які пережили ми. Можливо, вони не були учасниками цих подій, але це торкнулося точно їхніх близьких, їхніх рідних. І я знаю, що сьогодні в залі є дуже багато людей, яких війна загалом торкнулась. Тому я вважаю про те, що наша молодь має бути вихована в такому історичному ключі і в такому пізнанні про те, що зараз відбувається і які події передували тому, яке життя зараз у нас є.
Над стрічкою працювали впродовж десяти років. У ній знімалися учасники Майдану, військові та митці.
дві тисячі тринадцятий рік. Революція Гідності. На жаль, кривава. Кривава, тому що загинули наша перша Небесна Сотня. Саме тоді весь світ дізнався про нас. Про нас як незалежну націю. Націю, яка не віддасть свого. Націю, яка забезпечить свою територіальну цілісність. Нація буде тоді, коли ми будемо знати свою історію, пам'ятати наших героїв, вшановувати пам'ять і допомагати нашим Збройним силам України.
До слова, фільм отримав низку міжнародних нагород. Діана Висоцька, Віталій Магалацій, телеканал чотириста два.
Дізнатися про війну не з підручників, а зі слів тих, хто її пережив. Військовослужбовці групи цивільно-військового співробітництва поспілкувалися з учнями Івано-Франківського ліцею. Майор Андрій Яворський, начальник відділення Це Ве Ес міського Те Це Ка, воював АТО ООС. А після початку повномасштабного вторгнення боронив Київщину та Донеччину у складі сто дев'ятого батальйону десятої гірсько-штурмової бригади. Він наголошує, в Україні тривалий час бракувало уваги до патріотичного виховання.
На жаль, в Україні ніколи, ну або мені не пощастило, не велося розвитку національної культури. Ну, як би це не парадоксально не звучало, да, тобто, е, навіть дивлячись теперішні там відеоролики, да, тобто Росія, ми переможемо, хто там шаман у них, русский, російський росій, росіянин. В Україні, на жаль, на жаль, не було цього культурного періоду, да, тобто ми тридцять років незалежні, більше тридцять чотири, але якось культура навіть в школах, в садиках, вона так, ну, грубо кажучи, патріотизм не прививався з дитинства.
Зі старшокласниками поспілкувався начальник управління цивільно-військового співробітництва оперативного командування «Захід» Андрій Рисюк. Він переконаний, усвідомлене ставлення до державної символіки є одним із головних чинників формування відповідальної громадської позиції.
Любов прививається за рахунок якихось заходів. Любов виховується завдяки якимось заходам. Ось, на моє глибоке переконання, кожен українець має приймати участь в ритуалі підняття державного прапора України. Чи в кожній школі станом на зараз з'явився флагшток, і чи діти піднімають прапор, шануючи його, як це роблять в інших країнах? Чи діти вшановують тризуб? На наше глибоке переконання, якби в дев'яносто першому році всюди в державних установах, починаючи Ну, від ОВА і закінчуючи дитячим садочком, була державна символіка, її би стільки зараз не було на кладовищах.
Директор Івано-Франківського ліцею номер двадцять три Микола Василик зазначає, зустріч із військовослужбовцями стала важливою частиною підготовки закладу до Дня Збройних сил України.
Це має важливе значення як військово-патріотичне виховання, щоб учні із від людей, які були на фронті, які приїхали зараз і тут перебувають в Франківську, почули про таку жорстку війну. Щоб це було не з фільмів, щоб це не було із книг, а щоб це було живе слово. Тому така сьогодні зустріч.
Військові разом із школярами хвилиною мовчання вшанували загиблих захисників. На подвір'ї ліцею підняли синьо-жовтий прапор, а опісля поклали квіти до меморіальних дощок загиблих випускників. Їх на фасаді ліцею уже дев'ять. Віталія Куч, Андрій Аргара, телеканал чотириста два. Пожежа забрала життя. На Косівщині у селі Вербовець загинула літня жінка. Вогонь охопив одноповерховий будинок і знищив речі домашнього вжитку.
До місця виклику оперативно прибули рятувальники. По прибуттю було встановлено, що горять речі домашнього вжитку в кімнаті одноповерхового житлового будинку. Площа пожежі складала орієнтовно шістдесят метрів квадратних. О сьомій сорок п'ять пожежу вдалося локалізувати і о восьмій двадцять три повністю ліквідувати. На жаль, під час ліквідації пожежі у приміщенні будинку було виявлено тіло жінки тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року народження. Причина виникнення пожежі, а також всі обставини наразі встановлюються.
Ще одну пожежу рятувальники ліквідували минулої доби. Займання виникло в підвальному приміщенні п'ятиповерхового будинку.
По прибуттю до місця пожежі було встановлено, що горять речі домашнього вжитку, а також сміття та туристичні балончики. Осередки займання виникали у двох місцях, загальна площа пожежі складала близько сорок п'ять метрів квадратних. Під час ліквідації пожежі рятувальники евакуювали шестеро мешканців квартир на першому та другому поверхах будинку. Завдяки оперативності та злагодженим діям рятувальників пожежу вдалося швидко ліквідувати та не допустити поширення вогню на більшу площу.
Рятувальники вкотре нагадують про дотримання правил пожежної безпеки вдома, зокрема, стежити за станом електромереж, уникати їх перенавантаження та не залишати без нагляду увімкнені електроприлади. Віталія Коуч, Андрій Аргара, телеканал чотириста два.
Спокій і безпека громади. На оперативній нараді у міського голови обговорили забезпечення громадського порядку в місті. З початку року до управління патрульної поліції Івано-Франківській області звернулося понад двадцять чотири тисячі осіб із різними скаргами на правопорушення. Зокрема, протягом останнього тижня до правоохоронців надійшло понад півтисячі звернень.
Від початку року до патрульної поліції, до працівників, до патрульних звернулось двадцять чотири тисячі вісімсот дев'яносто три особи про е, кримінальні, адміністративні правопорушення або про інші події. Зокрема, за останній тиждень було п'ятсот чотири виклики патрульної поліції. Більшість з них це про, більшість з них це про адмінправопорушення, конфлікти або про вчинення дорожньо-транспортних пригод. Також патрульною поліцією і працівниками патрульної поліції було всього виявлено та оформлено сорок дві тисячі п'ятсот тридцять шість адмінправопорушень від початку року.
Також чимало порушень правоохоронці фіксують серед неповнолітніх, зокрема порушення ними комендантської години.
Складено сто вісімдесят три адміністративні протоколи, з яких сто п'ятдесят шоста стаття, це частина один, це реалізація неповнолітнім. Було складено двадцять три адміністративні протоколи і неналежне виконання обов'язків батьків сто дев'ять протоколів. Також для забезпечення правопорядку в місті задіються на постійній основі в вихідні дні, ну, крім понеділка, патрулювання центральної частини міста, а також більш, ну, в залежності від обстановки інших районів.
Разом із тим поліцейські нагадують про необхідність дотримання правил дорожнього руху пішоходам. Важливо, зауважують, є використання світловідбиваючих елементів на одязі чи аксесуарах у темну пору доби. Ангеліна Лись, Іван Пілецький, телеканал чотириста два.
Нові правила паркування. У Франківську завершили підготовку комплексного документа, який має оновити всю паркувальну систему. Найперше місто планують поділити на чотири зони з різними тарифами.
Ми керувалися загальнодержавними нормами. Зараз ми хочемо додати до них наші якісь певні особливості, саме івано-франківські, і це все чітко прописати, і щоб це було обов'язковим до виконання на території Івано-Франківської громади. Перше, що ми виписали, це відповідно зональність. Тобто місто буде поділено на чотири зони. В кожній зоні будуть діяти інші тарифи. Тобто, чим ближче до центру, тим відповідно тариф буде вищим. Чим далі від центру, тим тариф буде нижчим.
Крім того, на всіх майданчиках мають зникнути неофіційні парковщики. Їх замінять паркомати, мобільні додатки та інспектори з паркування.
На кожній парковці у нас не повинно бути жодних парковщиків, жодних інших людей. Має бути виключно встановлено паркомат і має бути можливість оплатити готівкою, карткою, має працювати мобільний додаток, єдиний, єдина система, і контроль оплати здійснюватися буде виключно інспекторами з паркування. Ми вже апробували цю систему, тобто вона вже така є в Івано-Франківську на парковках комунального підприємства і на парковках деяких приватних операторів.
Найбільше обговорень викликає питання пільг. Серед варіантів – повне звільнення від оплати для учасників бойових дій і родин загиблих, або ж п'ятдесятивідсоткова знижка. Проєкт уже пройшов громадські обговорення і незабаром його розглянуть на сесії міської ради. Діана Висоцька, Віталій Мгалатій, телеканал чотириста два.
Поруч.
Позитивні емоції для тих, хто цього потребує. Правоохоронці провели для дітей з особливими освітніми потребами заняття з елементами каністерапії. Собаки створюють безпечне середовище, в якому можна розслабитися, відчути підтримку і турботу. А це сприяє емоційному відновленню та стабілізації психічного стану. Тож такі заняття, переконані фахівці, дуже важливі для дітей.
Каністерапія – це є один, одна з складових частин комплексної реабілітації. Це не є основне, але це є та цікава форма реабілітації при використанні собачок, де дитина вмотивована, де дитина відчуває тепло песика, де це відбувається в грайливій формі, де дитина мотивована виконувати ту чи іншу вправу. І, зрештою, просто спілкування з гарною, мудрою тваринкою покращує загалом душевний стан, або, як ми зараз говоримо, ментальне здоров'я. Вправи є різноманітні. В першу чергу вони були покликані для покращення якихось локомоторних, рухових якостей дитини. З другого боку, були вправи, які були покликані чисто налагодити контакт песик-дитина, тобто і покращити емоційний стан.
Юні учасники виконували вправи на тактильний контакт, рухові ігри та елементи командної взаємодії зі службовими собаками. Усі заняття проходили під наглядом кінологів. Для дітей, кажуть фахівці, такі заняття абсолютно безпечні.
Кінологічний центр спільно з кінологами, а також працівниками обласної дитячої лікарні розробили комплекс вправ для дітей з особливими потребами. На даних заняттях діти стабілізують свій психологічний стан, а також виконують вправи, які сприяють їхньому фізичному стану, також розвитку і лікуванню.
Такі заходи, кажуть правоохоронці, продовжуватимуть і надалі, адже в часі війни важливо дбати про ментальне здоров'я дітей. Люся Грибик, Святослав Іванюк, телеканал чотириста два. Історія тихого опору Франківський драмтеатр підготував для глядачів чергову прем'єру драму «Яків». Постановка режисерки Вікторії Трофіменко про голодомор в Україні тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років. Проте проблему геноциду у виставі демонструють не з позиції жертви, а зі сторони тих, хто бере відповідальність на себе та обирає спротив. Головний герой – Яків Дробот, людина, яка служить системі. Він проходить трансформацію від затятого комуніста, котрий розкуркулює односельців, змінює ікони на портрети Сталіна, до того, хто згуртовує приречених на голодну смерть людей, щоб вціліти. Разом їм вдалося врятувати понад триста життів.
Задача була занурити глядача в той період і дати можливість самому зробити висновки. Тому що нам дуже легко зараз оцінювати постфактум. Нам дуже легко дивитися майже дев'яносто років, там сто, скоро сто років тому, да, як воно було. І нам дуже легко зараз е, йти зі своїми мірками, мірилами, виставляти оцінки, е, називати щось чорно-білим. Але коли люди в жорнах часу, Вони дещо інакше живуть. І мені дуже хотілося занурити в жорна часу.
У виставі залучено близько п'ятдесяти акторів. Головну жіночу роль виконує Яна Івасюк. На сцені вона втілила образ дружини Якова Мотрю. Жінки, яка понад усе намагається допомогти чоловіку, підтримати його та показати вірний шлях. І разом з цим не втрачає себе, свою жіночність та ніжність.
Героїня – це Мотря, це дружина Якова Дробота. Про неї можна сказати, що в такий, ну, жахливий час вона зберегла в собі якусь ніжність е, і сім'ю. І коли Яків часто буває різкий, а, або вважає, що це, так, знаєте, не жіночі справи, навіть зараз жінки мене зрозуміють, коли ти вже знаєш, як буде краще, і ти намагаєшся достукатися до чоловіка, він каже, не лізь то. Не лізь, ти не розумієш. Але все одно через декілька днів, тижнів, чи місяців, чи років все одно е, виходить так, як казала жінка.
Національні театри, переконаний генеральний директор Ростислав Держипільський, повинні підіймати різні теми, в тому числі й важкі, ті, що стосуються українських травм та втрат. Тож і тема голодоморів надзвичайно важлива.
Це, напевно, теж був один із інструментів на той час тої московицької орди, яка тоді називалася радянська влада, теж колонізувати, знищити українців і українство, і окупувати тих, кого не вбили, не вдалося вбити, знищити душі і мізки. Тому я вважаю, що така тема надважлива і надпотрібна і в репертуарах наших театрів загалом, і для нас особисто, і для того, щоб ми так само транслювали ці події, страшні сторінки нашої історії і туди, на Європу, і на світ загалом.
Під час роботи над темою вистави театр підписав меморандум про співпрацю з музеєм Голодомору, щоб говорити на складну тему вивірено. Прем'єра відбудеться в День пам'яті жертв Голодоморів двадцять другого листопада на головній сцені. Люся Грибик, Іван Пілецький, телеканал чотириста два.